Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка відома у Вінниці та за її межами. Вона відзначається охопленням великої кількості проблем, пов'язаних з мозком людини в психічній та неврологічній площинах. Про роботу лікарні та послуги, які там можна отримати, говоримо з Софією Кучерук, директоркою Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Розкажіть для початку про роботу вашої лікарні. За скільки зараз людей перебуває у вас на обліку, скільки потребують вашої допомоги, і розкажіть, хто саме може звернутися по допомогу до лікарні.
Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка надає як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу по психіатрії, по неврології, по нейрохірургії і по реабілітації. Це і дитяче, і доросле населення. Якщо ми говоримо про стаціонарні відділення, то це на сьогоднішній день у нас 800 ліжок. Якщо ми говоримо про амбулаторний прийом, то це поліклініка з різними лікарями, і психіатри, і неврологи, і нейрохірурги, і психологи, і хірурги, і травматологи, тобто досить широкий спектр надання амбулаторної допомоги. До нас може звернутися будь-хто, як за невідкладною допомогою. Невідкладна – це зазвичай бригада невідкладної медичної допомоги доставляє пацієнтів. Це такі гострі стани, як гострі інсульти, це черепно-мозгові травми, це враження хребта, больові синдроми, це епілептична хвороба, судорожний синдром, це розсіяний склероз, це якщо говоримо про неврологію. І, звичайно, гостра психіатрія. Або ж можна звернутися до нас в плановому порядку. У нас працює кол-центр. Це стало дуже зручно як для пацієнтів, так і для нас. По телефону кол-центру, який 0800 219 319, можна записатися на планову консультацію до будь-якого фахівця. Зручний для пацієнтів, для клієнтів наших день і час. Це якщо звертаються пацієнти з іншими проблемами, окрім психіатрії, тому що психіатрія – це не потрібно направлення ні від сімейного лікаря, ні від будь-кого на планову консультацію вони мають право звернутися самостійно. Якщо це інша патологія, це неврологія, нейрохірургія, має бути направлення від сімейного лікаря чи лікуючого лікаря, і тоді це безкоштовна допомога. Якщо клієнти приходять і хочуть просто проконсультуватися, в них нема направлення, для цього є платна послуга.
Ось уже майже 2 роки, як на території нашої держави йде велика війна. Розкажіть, як змінилася робота лікарні за цей час і з якими викликами, можливо, на початку повномасштабної війни ви стикнулися?
Знаєте, коли розпочалась війна, у всіх нас стало інше життя, і ніхто з нас не був готовий ні психологічно, ні фізично. Не тому, що ми не хотіли підготуватись, до війни неможливо підготуватися. І, звичайно, що на початку війни в нас були свої складнощі. Це наші співробітники, особливо мами, в яких малі діти, всі, тікаючи від жахливої цієї війни, поїхали за кордон, тобто наші співробітники поїхали туди, їх стало значно менше. Дуже велика була проблема з логістикою, тому що медикаменти, харчування – це дуже важливий аспект, але в зв'язку з тим, що не було логістики, в нас дуже багато не було медикаментів. Проблеми були і з харчуванням, не все можливо було доставити. І, звичайно, знаєте, дуже багато з'явилося і нових, скажімо так, наших пацієнтів, тому що ті, що наші пацієнти вже в нас зверталися, лікувалися, в них пішло, і якщо це був стабільний стан, в них пішло загострення хвороби, і дуже багато з'явилося нових в зв'язку з тим, що переселенці, біженці, які просто їхали через Вінницю і зверталися, потрібна була допомога, зверталися за допомогою. І, звичайно, пішли військові. Ну, тут дуже багато викликів, тому що це поєднані зазвичай травми йдуть. Це не так, що людина звернулася лише з психологічною проблемою, а це фізична втрата чогось, і разом з тим обов'язково є психологічні проблеми. І травми, знову ж таки, поєднані. Це не вражене одне тільки хребет чи головний мозок. Якщо це головний мозок, то там йде і все. І обличчя, тобто потрібні спеціалісти, вузькі спеціалісти, які разом будуть оперувати і надавати допомогу. Тому спочатку було досить важко, ми жили на роботі, тому що ще логістика, звичайно, навіть співробітникам добратися тоді було, тому що дуже багато наших середнього і молодшого персоналу – це люди із сіл, і їм потрібно було добиратися. Тому на початку було так, що ми жили на роботі. Були люди, які місяцями жили у відділеннях. Тому що треба було заміняти тих, кого не було, і добиратися додому було досить важко, то зазвичай вони жили тут на місці. Звичайно, потім все більш-менш стабілізувалось в якому плані? По-перше, логістика покращилась, ми змогли закупляти те, що необхідно пацієнтам. По-друге, дуже багато наших співробітників повернулися. Ну, хочу сказати, що разом з тим у нас є і співробітники нові переселенці. За час з початку вторгнення цієї Росії, в нашу країну. З цього моменту ми взяли 25 людей, до нас прийшло на роботу, це переселенці. На сьогоднішній день залишилось 15, тому що частина також повернулися до себе додому. Тому все пішло планово, і зазвичай ми зараз надаємо планову, ну і знову ж таки невідкладну, тому що є відділення, де надається невідкладна медична допомога.
Тобто багато з персоналу, з лікарів, які виїхали, їх замінили саме переселенці, які переїхали до Вінниці з зони бойових дій.
Ну, не відразу переселенці в нас з'явилися, тому прийшлося з самого початку одному працювати за двох. От так. Але я все-таки хочу сказати, я кругом це говорю, хочу зараз сказати, скористатись нагодою, я дякую всім своїм співробітникам. Тому що всі ті, хто залишились, ніхто жодного дня не сказав, що я не буду, я не можу. Вони всі, скільки потрібно було, стільки й працювали. Тому їм всім низький уклін. За рахунок цього якихось перебоїв в роботі лікарні в нас абсолютно не було.
Чи багато з тих, хто виїхав, не повернулися ще до цього часу?
Мало. Більшість повернулися. Ті, що не повернулися, ну, є такі, звичайно, люди, і це абсолютно, напевно, нормально. Тобто вони розрахувалися, вони в нас не працюють. Але більшість повернулися назад і давно вже повернулися, скажімо так.
Чи збільшилось пацієнтів з початку війни? Адже війна вплинула на кожного, і це і психологічна допомога, це і військові. Як зараз от ви працюєте, і скільки людей стало, наскільки людей стало більше, скільки людей потребує допомоги?
Кількість пацієнтів, звичайно, збільшилася в лікарні. І ну, це нестабільна цифра, тому що кожен день вона змінюється. Хтось виписується, хтось вступає в лікарню. Але загалом всі відділення працювали з великим перенавантаженням. Ми що зробили? Ми доставили ліжка в кожне відділення, ми їх не забирали. Якщо відділення на 25 ліжок, то 35-40 ми розгорнули відразу. І якщо нема пацієнтів, вони стоять пусті, ну ми їх не складаємо. По-перше, в нічний час більшість із пацієнтів лежать на коридорі, тому що в нас стара будівля, дуже товсті стіни. І, в принципі, як спускати кудись людей вночі, особливо психіатрія, де отримують снодійні препарати і нейролептики, які мають свою дію, і розбудити людину досить важко, то ми і на коридорах поставили ліжка, де є правило двох стін, і там також бувають пацієнти у нас перебувають.
Якщо говорити за військових, які послуги можуть отримати там військові, окрім тих, яких вже були, можливо, з'явилося щось нове, що саме для військових вже було започатковане і вони випробовували це?
Ми побачили з самого початку війни, що є дуже велика потреба саме в наданні реабілітаційних послуг. Тому що всі інші ми надавали, з цим ми справлялися, але ми побачили таке, що пролікувати неділю, дві-три в стаціонарі, а далі що? Потрібно реабілітувати і військових, і цивільних також. Тому з січня місяця ми відкрили нове відділення, абсолютно нове. Це відділення реабілітації, як там надається стаціонарна, так і амбулаторна послуга. Ми до цього готувалися, тому що ми своїх лікарів направили на навчання, на лікарів фізичної та реабілітаційної медицини. Ми запросили до себе фахівців навіть з інших регіонів. Ми створили дуже потужну команду, яка працює в реабілітації і надає цю послугу. Хочу сказати, що реабілітація загалом починається не після того, як вже пролікувався десь в стаціонарі і потім переводиться пацієнт. Реабілітація починається з гострого стану пацієнта. Тобто навіть в реанімації, в нейрохірургічному відділенні, в відділенні гострих інсультів поступає пацієнт, там, окрім того, що йде медикаментозне лікування, відразу починається пасивна реабілітація. То вже визначаються лікарі, навіть в ліжку лежачим пацієнтам починається в гострому періоді реабілітація. І вже в той момент, коли можна переводити в реабілітаційне відділення, далі переводять і більш активно проводиться реабілітація.
Як саме вона проводиться? Працюють психологи в вашому відділенні, і багато військових і в прямому, і в переносному значенні стають на ноги. От як це відбувається? Як саме працюєте з військовими?
Це все стається завдячуючи тому, що працює команда. В команду входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, помічники ерготерапевта, фізичного терапевта, психологи, травматологи, логопеди. Зараз вони вже є терапевти мови і мовлення, раніше називалися логопеди. Тобто і середній, і молодший персонал. Це дуже велика потужна команда. І складається відразу план реабілітації, де розписується кожному його завдання. Тому що одна людина нічого не зробить. В кожного є свій напрямок, і кожен працює за своїм напрямком для того, щоб повернути людину в соціум. В першу чергу, щоб людина була незалежною від нікого, змогла продовжувати жити повноцінним життям. Крім того, ми працюємо ще із громадськими організаціями, де працюють там люди, які мали ті ж самі проблеми, які пройшли вже цей шлях, навчилися не просто перебувати в тобто на візку, а навчилися, як їм дійсно незалежно бути від інших. Тому вони працюють з нашими пацієнтами. Ми відвозимо наших пацієнтів в басейн, де вони можуть займатися. Ми їм проводимо, ну от наші реабілітологи започаткували таке, що на риболовлю відвозили пацієнтів для того, щоб вони самі могли навчитися управляти тим знаряддям праці, яке буде в них в руках. І, звичайно, зараз ми започаткували такий вид терапії, як лікування тваринами, анімалс-терапія. Знаєте, це ми от запросили громадську організацію кінологів України, знали, хто саме в Вінниці займається, які кінологи, дресирувальний клуб Домінікана, пані Ольга, яка відразу погодилась приїхати до нас зі своєю командою, зі своїми собачками, з котиком. І ми все переживали, як це має піти, і ми були вражені, наскільки це зайшло, особливо військовим. Тому що військові, звичайно, це особливий контингент, і крім фізичних, скажімо так, вад, вони мають в першу чергу психологічні, і їх досить важко розшевелити. Більшість з них не дуже хоче відкриватися, не дуже хоче з кимось розмовляти. Вони залишаються в своєму світі, в своїх спогадах важких. І частіше всього вони відкриваються саме психологам у нас. І коли працюють такі психологи з допомогою собак, то я побачила, як відразу появилася посмішка в них на обличчі, як вони активно включилися, як вони до цих собачок, вони беруть їх на руки, вони їх годують. Тобто ми побачили дію тих тваринок, які були в нас. Я хочу сказати, знаєте, тваринки – це не люди в першу чергу, тому що вони не дають тобі оцінки, вони не дають тобі порад, але вони відчувають тебе емоціями. Я бачила, як собачка, який підійшов до нашого пацієнта, який просто опустив голову і навіть не хотів особливо дивитися. І як ця собачка своїм носиком, головкою до його руки почала піднімати. Ей, що ти там, давай ми з тобою, погладь мене. Тобто дуже гарний результат, і ми надіємося про подальшу співпрацю. Не надіємося, тому що вони дали згоду, і ми будемо продовжувати це.
Така терапія, наскільки вона зараз популярна в Україні, чи взагалі є таке, і звідки така ідея взагалі прийшла?
Знаєте, вона дійсно популярна, але дуже мало підготовлених є і тварин, і психологів, які з цим працюють. Я коли була в Німеччину, мене запрошували в лікарню Шаріте, ми теж співпрацюємо з ними. І після того до нас приїжджав в гості німець-професор, якраз епілептолог. Він у нас неділю був в лікарні, він бачив і він побачив цих наших військових, і він мене запитав, чи не хотіла б я, щоб в нашій лікарні було от таке лікування тваринками.
Тваринки, собаки-помічники, які навіть в подальшому будуть. Я сказала, що дуже зацікавлена, але я не знаю, звідки почати. І ми почали пробувати цю тему, і ми звернулися саме якраз в громадську організацію кінологів України. Вони мені порадили, хто в Вінниці є, хто є з кінологів і хто б міг розпочати цю роботу. Ми дуже надіємося зайти на якийсь проект, тому що, звичайно, це мають бути затрати, приїхати їм потрібно. Ну, саме головне, навіть, знаєте, дуже добре ми хочемо започаткувати те, щоб взяти собі собачок, це не з дресирувального клубу, а щоб собачки, які з самого початку були навчені тому саме анімалстерапії. Тобто, щоб вони були постійно у нас, і наші психологи могли працювати з військовими постійно так. Ми вже знали, що в Одесі можна взяти таких маленьких собачок, і ці дресирувальники погоджуються нам їх навчити, тобто дресирувати на цю тему. Тому дуже надіємося, що це буде. Мало того, що ми співпрацюємо з дресирувальним клубом, але що будуть саме на нашій базі вже свої такі тваринки, які будуть постійно працювати. Для цього потрібно, ну, от, знову ж таки, щоб дресирувальники їх навчили і щоб ми могли їх чи купити, чи нам подарують їх. І далі, щоб наші психологи ще пройшли додаткове навчання саме по цій роботі. Це дуже зараз така тема, яка потрібна дуже, але, на жаль, в Україні нема підготовлення. Ну, тобто є дресирувальні клуби, і ті, що погоджуються безкоштовно працювати, це дуже добре. Але щоб були саме навчені вже і безпосередньо жили і працювали в лікарнях, то я ще цього не знаю.
Така терапія – це одна із видів терапії, які є для військових. Ви сказали, що працює з військовим команда. Чи складаєте ви спеціальний план реабілітації під кожного військового, під кожного пацієнта? І як саме це відбувається? Скільки потрібно часу для того, аби зрозуміти, яка реабілітація підійде саме для цього військового, цієї людини, цієї пацієнта?
Дивіться, реабілітація не тільки для військових, вона для цивільних також, тому що люди хворіють гострими інсультами, в них паралізовані кінцівки, їм треба навчитися, вони втрачають мову, їх треба вчити, як дітей з самого початку розмовляти. І точно так же по військовим, але по військовим ще зазвичай, знову ж я повторюсь, там поєднані травми. Це може бути і кінцівка, і голова, і все. Реабілітологи обов'язково розпочинають з того, що вони складають план реабілітації.
Вони спочатку вивчають документацію, яка є, тобто діагноз, який є в пацієнта, і якщо потрібно, вони залучають додатково фахівців, це неврологи, нейрохірурги, травматологи, хірурги, і уточнюють моменти саме по діагнозу, і згідно цих діагнозів розписується план реабілітації, де в плані реабілітації кожному фахівцю прописується, що саме він має робити з цим пацієнтом. І команда розпочинає свою роботу. Зазвичай, якщо стаціонар, то це 2 неділі щонайменше має бути в стаціонарі, на реабілітацію вже, але якщо ми додамо, якщо почалось в гострому періоді, пацієнт міг бути вже місяць чи 2 місяці навіть в гострих відділеннях, можливо, неділя, можливо, 2, там уже розпочалось, там уже складається план реабілітації і далі йде продовження. І якщо він потребує, його переводять ще на амбулаторну продовження реабілітації. Якщо це досить важкі випадки, це спінальники, це враження хребта йде, і це повністю паралізовані пацієнти, то це як мінімум 3 неділі, а зазвичай це значно більше. Це може бути місяць, два, і от такий час працює, якщо ми говоримо саме про стаціонарну реабілітацію. От така потреба. При потребі знову ж навчають тих, з ким живе цей пацієнт, тобто домашніх теж навчають, тому що реабілітація не закінчується після виписки пацієнта. А це все треба продовжувати, треба знати, які вправи можна робити. Він сам навчається, родичі навчаються. І знову повторно потім при потребі він вступає на реабілітацію.
На базі вашої лікарні працюють і мобільні бригади, які надають допомогу не в умовах стаціонару. Наскільки ефективне таке лікування і як саме воно відбувається?
Мобільні мультидисциплінарні бригади – це надають допомогу пацієнтам з психічними розладами за межами лікарні. Це в нас на сьогоднішній день вже працює 3 бригади, 2 з дорослими і одна дитяча. І ця дитяча бригада – це вперше в Україні. Ми зайшли на таку роботу. В бригаду входить лікар-психіатр, лікар-психолог, медична сестра і соціальний працівник. Підбираються пацієнти за їх згодою обов'язково, і підбираються пацієнти, і бригада, яка весь час на зв'язку з цим пацієнтом. Вони приїжджають до них додому, вони зустрічаються будь-на якій нейтральній території в кафе, попити каву, чай попити. Вони можуть зустрічатися в парку на нейтральній території. І вони, крім того, що ведеться підтримуюче лікування, контролює лікар-психіатр, підтримуючи лікування, виписка рецепта, необхідно принесуть додому, закуплять цей препарат. Лікар-психолог працює з психологічними проблемами і не лише з пацієнтом, а з родичами, тому що не завжди родичі розуміють цю проблему і Досить часто буває так, що загострення через непорозуміння в сім'ї, в родині. І, звичайно, соціальна медична сестра, якщо потрібно зробити якісь маніпуляції, вона приїжджає, і соціальний працівник, який вирішує всі інші питання, допомагає в соціалізації. Необхідно зробити якісь документи, необхідно подати там документи на групу інвалідності, необхідно закупити продукти або звернутися в міську раду, припустимо, щоб допомогли з пакунками, що було на початку війни, тому що це малозабезпечені люди. І що кажуть самі пацієнти, що вони ніколи не думали, що от стільки часу і стільки їм зможуть приділяти увагу, тому що коли приходять на прийом до лікаря, ну це 10, це 15 хвилин, тому що це конвеєр насправді, якщо це на амбулаторний прийом. А тут їм приділяють весь час увагу. І вони знають всі, які є в них проблеми. І пацієнти кажуть, що вони ніколи не думали, коли ми їм розповідаємо, що от можна, щоб бригада почала з вами працювати, якщо ви дасте згоду. І вони завжди мене запитують, а скільки це коштує? Ми кажемо, ні скільки, це безкоштовно. І вони дуже дивуються, вони кажуть, а ви що, приватна клініка, що ви так все надаєте? Ні, це все надається на безкоштовній основі. В нас дуже гарні результати в якому плані? Пацієнти, які працюють з нашими в бригаді, з мультидисциплінарною бригадою, в них дуже рідко загострення, вони поступають в стаціонар. Дуже рідко. Ті, які раніше, там, через якийсь час, через місяць, через два, в них загострення поступають в стаціонар. Ми зараз такого не бачимо. По-друге, є пацієнти, які повернулись до навчання, в яких були академки. Люди, які влаштувались на роботу і працюють. Люди, які дають інтерв'ю і розповідають, що от в них була така проблема, і на сьогоднішній день, як вони з цим вийшли, тому що вони амбасадори, щоб не було стигми, щоб люди не боялися до нас звертатися з такими проблемами. Тому вони виступають кругом теж на радіо, на телебаченні і розповідають про свої проблеми. Результати дуже гарні. Тому ми дуже задоволені, що НСЗУ, тому що є окремий пакет, і це оплачується. І НСЗУ, ми укладаємо договори, це оплачується, і пацієнти це можуть отримувати безкоштовно. Плюс з самого початку в нас підтримка ВОЗ. Всесвітня організація охорони здоров'я досить частий гость в нашій лікарні. З самого початку, коли не було фінансування, вони нам допомагали з цим, для того, щоб мультидисциплінарні бригади змогли вже розпочати свою роботу. По реабілітації дуже велика також підтримка. Ми зайшли на гранти, на проекти, і я хочу сказати, ВОЗ, ПРООН дуже багато нам допомогли з обладнанням, тому що це дуже дороговартісне обладнання, і практично все обладнання закуплене за кошти організацій по проектам, за що ми їм дуже дякуємо. І наша команда, зараз хочу сказати, реабілітаційна, ВОЗ визнана найкращою командою в Україні. І на базі нашої лікарні будуть проводитись тренінги для команд з інших лікарень. Наші вже будуть навчати.
Вінничанам точно є чим пишатися. Скажіть, будь ласка, якщо підсумувати і от провести такий риску під цим роком, що от для вас було найголовніше зроблено, пророблено за цей рік?
Знаєте, командний дух, командна робота. Без цього ми б нічого не могли зробити. Плановість, от те, що ми планували, і ми практично все виконали і все зробили наше задумане. У нас дуже багато планів в подальшому на майбутнє. Саме головне, що пацієнти, які цього потребують, отримують цю допомогу. Як для нас це якість цієї допомоги, в першу чергу, і те, що, знаєте, скарги бувають від пацієнтів, але я хочу сказати, якщо порівняти пару років назад, то їх, дуже, десь 10% залишилось від того, тому що ми чуємо, що нам говорять, тому що дійсно є і в нас якісь проблеми, є десь недопрацювання. Ми їх чуємо, ми враховуємо в роботі, і ми продовжуємо працювати.
Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нас, і хочу побажати, аби всі ваші плани дійсно ставали реальністю, аби і надалі було більше різного обладнання, яким ви зможете допомагати людям.
Дякую вам також, всім бажаю якнайшвидшої перемоги і, звичайно, психологічного такого і фізичного добробуту. А це можливо лише коли закінчиться війна насправді.
Дякуємо.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Софія Кучерук, директорка Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка.